Всім доброго ранку. У мене він сьогодні почався в шостій годині. Ніколи так рано не вставала. Зараз біжу на роботу замість мами. Мама залишилася вдома, тому сьогодні я замість неї. У нас зробили ось такі тротуарчики нарешті. Дуже класно по них йти. От, в планах дуже багато всього. В першу чергу хочу забігти за покупками і так само маю збігати в бібліотеку, поміняти книжки. Погода сьогодні просто неймовірно класна. На вулиці тепло. Правда, зранку був туман. Думала, що буде дуже холодно, одягнулася потепліше, але думаю, треба буде брати, знімати потім куртку і брати щось легше. От, сподіваюся, сьогодні буде гарний сонячний день. Всім чудового мирного неба. Забула показати ще себе гарно, невиспану. Зараз використовую нові китайські патчі, але слухайте, результату від них взагалі ніякого. Краще брати корейські, і тоді хоча б будете знати, що воно все набагато ефективніше і набагато краще. Макіяж зробила дуже легенький, дуже лайтовий, практично не видно. От. Ну, в принципі, зранку не було часу, коли малюватися, тому, тому ось так. Змінила трохи свій імідж, не знаю, як виглядає, але мені здається, що виглядає досить-досить непогано. От. Зараз проходжу якраз парк. Ніколи ще не знімала таких влогів, так що, якщо щось не так, ви мене погано чуєте, то вибачайте, я вже куплю собі мікрофон або навушники і буду говорити з вами. Будемо чутися краще. От, добре, всім гарного дня. Потім покажу, які книжки вибрала в бібліотеці. Ну що ж, друзі, мій робочий день вже завершено. Бігла в магазин, але один магазин зачинено, тому що продавець кудись відійшла, біжу в інший магазин. Змучена, але щаслива. Ну, погода сьогодні реально дуже класна. Я одягнула таку зимову теплу куртку, але, напевно, потрібно було брати щось менш таке менш таке тепле, утеплене, і треба було брати щось е, легше. От. Ну, тим не менше, день відбувся. Я сьогодні ще встигла змотатися в Єву і зробити деякі покупки. Познімала вам трошки стелажів, думаю, вам буде цікаво подивитися на стенди, можливо, якісь новинки. От. Вибрала собі ще декілька речей. Подивіться, яка погода, подивіться, яка краса. Це просто бомба. Ах, люблю. Люблю місце, де я живу, люблю Україну. І ви знаєте, що би там не було, як би там не було, маємо тішитися тим, що ми українці, маємо бути гордими з того і маємо, маємо підтримувати одне одного, вболівати за своє. Добре, я вже підходжу до магазину. Всім па-па! Покажу вам ще сьогоднішні покупки. Дещо купила на базарі, дещо збігала, купила в магазин. На базарі взяла яблучка. Ось такі вони дуже солодкі. Я вже декілька спробувала. Смакота. І також в нас продають, приїжджає до нас чоловік, привозить спеції і продає ось такі різні сухофрукти. Це така мішанка. Слухайте, вона дуже класна, смачна, поживна, калорійна і, в принципі, корисна, тому що тут все практично натуральне і бачу, тут є родзинки, горішки, мигдаль. Одним словом, смакота. Буду, буду таким вечеряти. В магазині знайшла, до речі, не думала, що знайду ось такі польські антибатони. Вони йдуть, це типу як дитяче харчування, але це просто така суміш, яка вважається легким перекусом. Взяла собі таку вівсянку з малиною і фініками, і також маю ще одну із полуничкою. От, то буду тим сьогодні балувати себе. Також вже відкрила для імунітету ось таке, типу шипучок вітамін С, от, зі смаком смородини, смородиновий. Даю в теплу воду, хоча краще робити це все на холодній. Ну, мені зараз холодну воду якось не хочеться пити. Кефір селянський, два з половиною відсотки жирності на ніч, і потягнуло мене на, на щось дуже хімічне і погане. Нон-стоп, ну, дуже рідко п'ю енергетики, взагалі намагаюся себе таким не балувати, але деколи дуже хочеться. Так само от взяла Кока-Колу. Це час від часу пробиває на, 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 на таку хімозність. Соєвий е, соус, бо будемо готувати і нам його потрібно. Також ось такий е, Крем шоколадний, він, його можна просто використовувати як намазку на тости. От можна робити з ним сирнички, він дуже з сирничками смачний. Кетчуп лагідний від Торчин. Хотіла взяти шашличний, але чомусь його там не було. Сирок тостерний ементалер, ну він, він найсмачніший, не знаю, мені чомусь він найбільше смакує. От, куди ж без солодкого. Знайшла ось такі цукерки, це знову ж таки в нас є магазинчик, де можна купити закордонні товари. І ці товари, в принципі, там по приємних цінах, то я таких цукерків ще не, не пробувала. І, ну, і, в принципі, вони виглядають, тут має бути така дуже смачна начинка. От, попробую, то може буду купувати ще, не знаю, взагалі брала перший раз. І моє улюблене пташине молоко. Я не знаю, в мене день не день без пташиного молока. От, це класичне, вершкове. Такі були мої покупки. І витягнула ще з холодильника, покажу вам ось такі консервовані домашні вишеньки. Будемо робити з ними млинці з сиром, з тими вишеньками, а зверху ще тим шоколадним кремом. Полиємо, і це буде просто такий, знаєте, гастрономічний, гастрономічне задоволення. От.
Доброго дня, нуль шістдесят шість шістсот п'ятдесят вісім п'ятдесят один п'ятдесят дев'ять. п'ять гривень двадцять гривень. Акційні товари двадцять п'ять.
Ну що ж, як і обіцяла, показую свої покупки з Єви. Забігла буквально на декілька хвилин, покажу вам потім, що відзняла. Взяла ось таку палетку Cappuccino Dream. Хочу спробувати ці відтінки. Вони тут такі цікаві, повсякденні, тут є шимери. І хочу якось виправити свої враження про тіні Glambee, бо вони мені цілком не подобалися. Тут, до речі, намальовано, як їх наносити. Є схемки. Спробую, спробую цю палетку і потім вам розповім. Далі взяла розсипчасту транспарентну пудру від Glambee, Glam Fix. Вона з матуючим ефектом. І об'єм тут, тон у мене перший, найсвітліша, так? І об'єм шість з половиною грами. Це досить непогано, враховуючи, що така пудра використовується, ну, скажімо так, доволі, доволі тривалий період часу. Взяла підкручуючу туш для вій від ел сі еф. Я давно на неї дивилася і хотіла її спробувати, власне, через щіточку, бо вона тут досить цікава, але, бачите, воно в мене запаяне, то я не буду показувати, але коли буду робити макіяж, то обов'язково вам покажу. І в подарунок до палетки мені пішов ось такий маркер для, е, маркер для очей, і він має бути синій. А ну зараз подивимося. Так, він темно-синій. Підводка темно-синя. Ну, мені, в принципі, підводки від Glambee подобаються. Єдине, що вони швидко засихають. Від MAC підводки взагалі ідеальні, а от від Glambee там в мене вже була якась проблема з підводкою, то я щось була не в захваті. Але це був подарунок до е, палетки тіней. Так що вигідно купувати в офлайні, бо тому що в онлайні, і, до речі, дивіться, він повністю одразу засох і не, і не роз, розтирається. Бо в, в онлайні там подарунків практично ніяких таких немає. Купила собі ще одну помаду. В мене був тон четвертий, а я взяла тон перший. Ну, вона по своєму відтінку, вона, боже, а де помада?
Подивіться, <laughs> подивіться, що мені продали. Я в шоці. Слухайте, це в магазині Єва. Це, це капець, це, це просто шок. У мене, в мене просто немає слів. Я купувала, я тестила, і мені на касі поклали ось це. Дивіться. Піду, піду завтра вирішувати ситуацію. Ну, це сміх, це просто сміх. <laughs> Порожня. О, капець. Хотіла вам ще показати, замовила собі ось такі, ну, в принципі, не, не, не шкода, але неприємно, тому що помада реально дешева, але неприємно капець, як, бо в мене шок, я, я в шоці, Єва, ну, ви хоча б перевіряйте, що ви продаєте людям, ну, як так можна? Це, це капець якийсь. Дивіться, яку я взяла собі е, е, електронну вагу для того, щоб брати участь в Project Penny і вимірювати в граматурі що до чого. Мені от така штука була потрібна. Знайшла ось такі рафаелки. До речі, ще не пробувала в такому форматі рафаелок і захотілося себе побалувати чимось смачненьким. Також в мене тут є, мушу трішки пошарудіти, вибачте. Тут у мене є рахат лукум. От, він ось так цікаво виглядає. Зараз хочу вам показати. Бачите? З такими, не видно через, через торбинку. Потрібно було все акуратно викласти, я про це не подумала. Бачите, там начинка з горішками, ну, одним словом, смакота. І моя улюблена чурчхела. Ну, чурчхела — це просто без варіантів. Я, до речі, знайшла е, способи, як робити її в домашніх умовах, але я не знаю, чи в мене буде настільки ж смачно. Ну, я від цього чесно балдію. Це моє улюблене. Чурчхела це, ну, правда, це дуже ситно, дуже калорійно, але час від часу себе побалувати можна. От, так закінчився мій сьогоднішній день. Щиро дякую всім за перегляд. З магазином Єва я не знаю, як я буду це вирішувати. Ну, ви просто подивіться, це... В мене шок, чесно, народ. В мене, в мене, в мене такого, як воно відкривається, в мене просто такого ще не було, щоби, щоби аж так, ну, щоб просто помади не було взагалі. Це, ну, мені, мені виходить користуватися ось цим. <laughs> О Боже, це фіаско, Єва, це фіаско. Ну добре, дякую всім за перегляд. Всім приємного вечора, всіх обіймаю, ваша Сова.